Парні сполучники в німецькій мові називають по-різному «допелькон'юкціонен», кон'юкціонен, але без них в німецькій розмовній аж ніяк не обійтись. «Ентвіда» ода, або, «або», «або», чи, чи «Ентвіда» ода. Маємо питальне речення з питальним словом. Куди ми підемо? Вогін гієнвія. Вогін гієнвія. І тут ми можемо відповісти двома простими реченнями: Ми підемо в кіно або ми підемо в ресторан. Віа інс кіно? Ода. Віагеін інс ресторан? Або ми можемо об'єднати їх за допомогою парного сполучника «oder». «Wir gehen entweder ins in Kino oder ins Restaurant». Ми підемо або в кіно, або в ресторан. «Wir gehen entweder ins Kino oder in Restaurant». Як бачимо у нас у реченні «entweder» та «oder» розділені комою і ця кома умовно ділить наше речення на дві частини. Ми можемо сьогодні або в кіно, або в театр піти. А тут ми починаємо речення з «entweder», тому за всіма правилами порядку слів після нього буде стояти дієслово bleiben Entweder bleiben wir zu Hause oder gehen ins Kino. Або ми залишаємося вдома, або йдемо в кіно. Entweder bleiben wir zu Hause oder gehen ins Kino. «Цва» аба. Хоча проте цва аба. Нам треба сказати, що вітряно, але і тепло, і вітряно, тобто, хоча вітряно, проте тепло. Es ist zwar windig, aber warm. Es ist zwar windig, aber warm. Хоча моя квартира маленька, але затишна. meine wohnung ist zwar klein aber sie ist gemütlich meine wohnung ist zwar klein aber sie ist gemütlich nicht nur sondern nicht nur sondern Ich habe einen Traum. Ja, Ich möchte nicht nur Deutschland, sondern auch England besuchen. Ja, ich möchte nicht nur Deutschland, sondern auch England besuchen. Er ist nicht nur ein bekannter Maler, sondern auch ein guter Freund meiner Eltern. Er ist nicht nur ein bekannter Maler, Sondern auch ein guter Freund meiner Eltern. Він не лише відомий художник, а й хороший друг моїх батьків. Тут у нас теж кома і умовно ми маємо два речення: що він відомий художник і він хороший друг моїх батьків. Якщо ми маємо такі парні сполучники в реченні як ніхнуа зондах, то після коми, коли буде у нас розпочинатися другий сполучник, будемо мати прямий порядок слів, тобто, звичайно, підмет та присуток, оскільки аба та ода у нас не змінює порядку слів у реченні. Інколи нам потрібно заперечити, сказати ні це, ні те, тоді ми будемо використовувати вийде нох ані, ані. Веда нох. Микафель тверда дизефхау, нох і обеглета. Мені не подобається ні ця жінка, ні її супроводжувач. Ми фальтвера дізефау, нох і обегледа. Тобто ні жінка, ні її супроводжувач. Таке заперечення. Ні я, ні ти не можемо цього знати. Веда іх, нох ту кенендасен. Вида їх ног ду кендасен. Тобто ставимо перед тим, що ми хочемо заперечити і веда, і нох. Зоволь альс аух. Як так. Зоволь альс аух. Du kannst deine Hausaufgabe sowohl selbst als auch mit mir machen. Du kannst deine Hausaufgabe sowohl selbst als auch mit mir machen. Ich kann das sowohl mit dir als auch selbst machen. Це зробити як з тобою, так і сам Ich kann das sowohl mit dir als auch selbst machen. Ich trinke Tee sowohl mit milch als auch ohne. Я п'ю чай як з молоком, так і без. Ich Их трінка те зовольмит мільх аз ухоне. Аня зайц, ангазайц. З одного боку з іншого. Медаль має дві сторони. Аня зайц andererseits. Einerseits bin ich interessiert, andererseits andererseits vertraue ich ich ihnen nicht. З з одного боку я я зацікавлена, а іншого вам не довіряю. Einerseits bin interessiert, vertraue ich ihnen nicht.

Нох, ас аух, антегехзайц будемо продовжувати із дієслова речення, після чого буде стояти особа або підмет. Тобто ці сполучники вимагають після себе дієслова. Всі стикалися із такими сполучниками, як є, тесто, чим тим. Цей сполучник характерний тим, що після нього, після є та після Десту стоїть вищий ступінь порівняння або прикметників, або прислівників. Ємеадуліст Дестомеавастуалес. Чим більше ти читаєш, тим більше ти знаєш все. Є умзо. Це теж те саме значення. Синонім, синонімічний парний сполучник, який означає одне і те ж. Чим далі в ліс, тим більше дров, відома приказка. Євайте інденвальт um so mehr Holz. Je Те ж саме можна сказати за допомогою також є, є. те ж саме значення. ich і хуфе Kinder, кінда є веніга sie. Чим голосніше я гукаю моїх дітей, тим менше чують вони. Je lauter ich rufe mine hören sie. Тобто ще раз повертаємося до того, що є десто, є um, zo, та є, є, є Крім цих Парних сполучників можна також зустріти гальб-гальп наполовину наполовину. Тобто частина така, частина така. гальп schmeckt es dir? як тобі? Гальп-зюс, хальп-сауа. Наполовину солодке, наполовину кисле. Гальп-зюс, хальп-сауа. Річе, але використовується також маль мальт, бальт бальт, то то. Маль маль, бальт бальт. Дене ада фреть мальке, мальніт. Маленька ада то радіє подарункам, то не радіє. Die kleine Ader freut sich mal über Geschenke, mal nicht. Bald lacht das Kind, bald weint es. Geht in Aduplatsche, tos Bald lacht das Kind, bald weint es. Тут можна також використати mal, mal.